В одному з сіл, коли ми виїжджали, був такий випадок, що підійшла жіночка і сказала, що ну, вона в пошуках чоловіка, і підберіть мені таку ефектну сукню, можливо, саме в цій сукні я ну, оберу собі обранця.
Понад десять тонн одягу, взуття, побутових речей за три місяці зібрали п'ять волонтерок Коростишівського центру «Нове життя старим речам». Речі приносять жителі Коростишева для малозабезпечених родин. Волонтерка Олена Рудніцька каже, спочатку люди соромилися брати речі.
Ми розуміємо цих людей і якось ну, заохочуємо, розслабляємо, що це, це не, не, не постидно. Може, ви в такій ситуації зараз знаходитесь, що немає коштів, не, приїхали без нічого. Тому заходьте, підбираємо, і потім вони вже приходять наступного разу і кажуть, мені потрібно футболка, штани, такі, ми по розмірам навіть підбираємо.
Даша Мартинюк каже, що речі ввозять і у віддалені села, де живуть багатодітні родини та переселенці.
Сполучення у нас дороги погані, і перевізники відмовляються їздити, і вони сюди просто до нас не доїжджають. Я знаю і сільських голів, і все, тому комунікація з ними налагоджена. Я телефоную, кажу, ми будемо тоді-то і тоді-то, будь ласка, допоможіть, розклейте оголошення. Я скидаю їм оголошення. Ну, села, сільські ради, старости йдуть на контакт.
Олена Кравченко говорить, що вони співпрацюють з волонтерами міста.
Ми, приймаючи одяг від людей, ми його сортуємо по різних напрямках, в залежності від того, чим займаються які волонтери. Є волонтери, які їздять на напрямки, де звільняються території, тому їм ми сортуємо і відправляємо на ті території. Також ми співпрацюємо з волонтерами з педколеджу, які плетуть сітки маскувальні для військових. Ми також відкладаємо певний одяг по кольорах. Також ми співпрацюємо з госпіталями, і які також висловлюють свою потребу в постільній білизні, простинях, в футболках, в шортах, саме до чоловічих, тому що там все розривається, викидається, а є потреба в нових речах, тому також відкладаємо і передаємо.
Інеса Войналович розповідає, що ідея зробити такий центр в Коростишеві виникла після того, як вона з подругою повернулася з Польщі, де вони тимчасово проживали з дітьми.
І там ми побачили таку ідею, коли люди приносять речі і беруть інші речі, ті, що йому потрібно. Тобто обмінюються такою енергетикою, речами, енергетикою, спілкуванням. І коли ми зрозуміли, що така є потреба тут в Коростишеві людям речами, ми вирішили започаткувати такий проект тут в Коростишеві. І, власне, назва «Нове життя старим речем» іде від тої назви, яка була в Польщі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.